Здоровенькі були, підписники та гості каналу. Сьогодні розповім про ремонт цього компресора. Що сталося? Він у мене 16-го року. Дивіться, бачите, 2016. Що таке? Не качає. Не качай, не качай, начав десь по весні вже. Отут є теплове. Вон є теплова релюшка отут. Ось дивіться, бачите, вона почала вже вибивати. Тобто, виходить, видать, нагрузка, чи я не знаю, чи довго кача, коротше, не знаю. Взяв я зняв, перемкнув релюшку такою пластинкою, все замотав, все, порядок. Розібрав колись головку, тут поршнева на 47 мм. Що я робив? Розібрав, значить, поміняв тут дві прокладки, тут є такі клапана. Угу. Розібрав, клапана подивився, подивився, ну і зробив, зняв кольця, вкинув назад. Що мішає тут? Вкинув назад і розумію, що з кольцями все нормально. Ну як, з поршня зняв, укинув туди, подивився зазор тепловий, якраз є там 0, може там 3 сотки чи 5 соток. Ну і думаю, все нормально. Був на базарі, підійшов там до одного продавана цього, що запчастями торгує. Він каже: "А ви масло давно міняли?" Я кажу: "Та я його не пам'ятаю, міняв взагалі чи ні". Коротше, він мені дає масло, стоїть 250 гривень, каже, це може бути із-за масла. Ну я так логічно подумав, думаю, да яке там із-за масла, що там масло, дай масло. Тут, бачите, є такий кружочок. Рівень масла — це половина цього червоного кружочка, це рівень. <clears throat> Так, масло продається 250 гривнів літр. Він каже, туди заливається 600 грам масла. Ну, я думаю, та може, хто знає, бо я злив отсюда 200 грам масла. Я йому кажу, ну я з ним спілкувався і кажу, я злив оттуда 200 грам масла. Він каже: "О, це дуже мало". Коротше, я сюди запіндюрив 500 грам масла. Поставив назад, все вроде бы хорошо, став вроде бы качать, але не так, як хотілося би. Дивіться. Тоді, опять же, дивлюся, що може бути. Знімаю цю кришку. Тут є така трубка. Вона зараз у мене в гаражі. Розбираю трубку, пропала резинка. Вроде бы від вібрації, воно ж вібрірує. Пропала резинка. По итогу, що я роблю? Ось трубка із водопровода, цього, із крана.
Ось вона, бачите, оцю частину я витачую сам на своєму станку. А оцей флянчик із газової, чи то з бензинової горелки. Якраз воно підходить туди. Я тут, короче, одрізав, проточив, поставив резинку, все нормально. Включаю, тихо робить, а то, виходить, і там шипить, і тут шипить. І давай я його обмазувати этим мильним раствором. І отут іде піна. Ну, то есть сюди пропускає. Купляю на базарі, там одного дядька в нас в місті. Купляю я набір прокладок. Зараз покажу. Так, ось ці прокладки, набор. Ну, я поки ж знімав. Зараз покажу. А ось стара прокладка. Ось в старій прокладці вона така, знаєте, як у машині, металізована. Бачите, ось блистить трохи. Ну, вона така точно, як в машині. То з двох сторон пароніт, всередині алюміній. Оце під другою. Це друга з голови прокладки під. Ну, там ще є одна така, де клапана ставляться. Тільки я вже пішов не до того дядька, що казав, поміняй масло, він заробить, а пішов до другого. І купили клапана ось. Бачите, як вони виглядають. Бо я подивився, там, ну, я зніму, покажу. Там є така пластина, до якої кріпляться клапана. І вони, дивлюся, вже вибито місто тут під, ну, об клапан. Тобто вони вже уставші, вони отак стоять. Тоді тут пластина, тоді оця йде прокладка під верхню головку. І отак стоїть тут клапан, отак. А це під низ. Бо вона в мене стоїть там матюком, отак з'їжджена. Ну, вона якби можна і без неї було. Але хай буде. Не такі вони ж великі гроші стоять. І це виходить увесь набор. Я не питав, скільки стоїть. Віддав гроші, да і все. Коротше. Зараз чого я вирішив опять міняти? Того, що я там притирав і голову була вона. Голова була отака. Я почав на диску терти, і вона получилась, ну, получається, що края брала по голові, а середина була чорна. Я шліфував її до тих пор, поки вся була стала біла. Потім я поставив, да, улучшилось все, але раніше виключалось при 4 атмосферах, теплове ну, спрацьовувало. Зараз при 6. Зараз при вас включу, при скількох виб'є теплове. І побачимо, коли я поміняю ці всі апаратуру. Ну, може вже, правда, і теплове устало. Наскільки буде швидко накачувати. Зараз засічу. Дивіться, зараз. Ну, я виключу. Дивіться, зараз 0. Поставлю на паузу, щоб воно не деренчало у вас. Дивіться. 0.
Так. Оце те, що воно накачало. Качало воно, ну, почти минуту. Он 0,57. Оце за минуту накачало, ну, тройка, даже хуже, ніж було. Зараз міняю, отут міняю все. І побачимо, що воно буде далі. Чи в цьому була причина, чи ні. Так, що я ще зробив? При першому експерименті качало воно при тепловому цьому минуту до 3,5 атмосфери. Зараз я закоротив напряму, без теплового, скинув все на ноль і побачу зараз, за скільки воно накачає, ну, до восьмерки накачає за скільки минут. Потім я поміняю все в голові, всі прокладки, клапана, і побачимо, за скільки накачає без теплового, за скільки накачає з тепловим. Поїхали. Так, дивіться, накачало, ну, почти 8. І десь сразу спускає. І качало воно десь 2,5 минути. Бачите? Тепер я міняю все в голові, всі прокладки, клапана. І попробуємо перше, скільки з терморегулятором воно накача, коли одіб'є. Може, йому поможе не нагріться двигателю і накачати до 8. Раніше такого не було. І попробуємо напряму, чи все було діло в клапанах і в прокладках. Що, погнали? Так, от крутив я болти, вон лежать. Зараз знімаємо голову. О, отак виглядає. Бачите, оця пластина. Ну от і що йому робити? Дивіться, вроде би я як бачите, по краю є таке місто от прокладки. Ну, хто зна, дивіться, зараз я все неудобно, все на колінах, ну нічого, а що як у польових условиях. Я тут мазав на герметик. О. Оце клапан. Це сюди я купляв клапана. Так, прокладка. Ну, прокладка знялась. Ну, але мені таке враження було, як вроде сюди дуло піною. Ну, знаєте, я вроде і шліфував. Погано, що тут немає, знаєте, трошки перемичок, бо отут може прослабівати, якби провалюватися ця штука. Так. Ну, а так, в принципі, я. Оце тут вона була чорна вся, а я її оце вишліфував, вона зараз була блискуча. Що далі? Далі ось такий клапан. Він теж, бачите, він набивав зразу місто. З одної сторони. Де воно? Ось бачите таке кольце, як би показати. О. Ну давай. Ось бачите, набивав кольце. І я його перевернув, і опять набило кольце.
Тепер що ми робимо? Оце убираємо цю. Тут таке два штифта направляючих, але вони не зафіксовані, просто або вже со временем його розтіліпало стоямба. І витягуємо головку. Оцю нижню прокладку поміняємо. Цікаво, як знімається. Він, правда, гарячий. Дивіться, як знімається этот. Раз. І вийнявся. Масло, конечно, там набурбелив. Ну, 500 грам. А, кольця я розводив по різні сторони. Ну, щось дивлюсь, вони чи крутяться. Бачите, тут одне напроти одного. Отак будемо ставити. Зараз оцю я хочу поміняти прокладку, бо бачите, як вона з'їхала. Видать, так завод собрав. Дирка ось, різьба, а отвір прокладки ось. Все почищу. Ну, а ті ви прокладки бачили, я вам показував. Ну що, я тут клапан поміняв. Вроде би так прилягає. Не фокусується. Вроде би нормально. Але є питання до цієї штуки, дивіться. Чого він тут ніяк не фіксується, це мені не зрозуміло. Не пойму, як він тут робить. Бо якщо сюди одіть прокладку. Так, де-то. Мабуть, так. Де ж ще одна прокладка? А ось де я її намазав, дивіться. Кладу сюди. І бачите, оцей зазор, і він просто тут болтається. Може, вам не видно було, бачите? А товщину має прокладка десь там пів міліметра чи скільки. Тобто, аби він був піджатий. Так. І тут немає, бачите, сквозних отворів. Оці два шпіндіка, вони сюди входять. Зараз їх надо тут. О, поймав, бачите, все. Ну і він там лежить свободно. Якщо вам видно, там щілина є, бачите? А ну давай, о. То він там лежить свободно. Бачите? Не знаю, він. Бачите, він трошки магнітиться. Як воно там робить, не, ну, мені ще поки не понятно. Фу, трошки є питання до цього. Чого така система якась мутна. Ну і цю отак закриваю і одіваю голову. Тільки я бачив один Короче, мажу отаким, ну, смазкою такою, мажу прокладку. Ну що, покажу вже, як соберу. Є питання, але як його вирішити, не знаю. Може, воно розбите там, може, воно якось було, цей клапан приклепаний. Але, мабуть, ні. Ну, побачимо. Так. Ну що, зібрав. Зараз включаю секундомір по нулях. Я включаю і ставлю на паузу. Накачаю, я вам покажу. Стоять. Не включив розетку, бо мене трошки шморигнуло током, поліз там. Все, погнали. Щось іще не так. Так. А, теплове ж. Так. Накачало з тепловим, ну, почти 6. Трошки даже нема. За минуту 45. Бля, хай думай, що це таке, клапан, не клапан. Може, це фільтр. Даже не знаю. Чи може теплове підсіло вже. Зараз я опять його спускаю, убираю теплове і робимо. Та я думаю, так само буде, нічого воно не поміняється. Тобто, діло було, бачите, може, і не в бобіні, но клапана, бачите, як побиті. Я і перевертав його, і тут уже трошки набило місто. А все це від грязного, від пилу, що в таких условиях він робить. Фух, щось результат. І оце, думаю, трубка ця, вона не дуже є, наверное, практична, бо тут гарячий, гарячий воздух шурує. Ну, а так ніде не травить, все хорошо. Ладно, ще робимо один замір. Викидаємо зараз теплове і скільки він качає. Там було 2,5 минути. Зараз робимо ще раз один замір. Так, ну що, викинув теплове, напряму соединив. Зараз вмикаю і засікаю время. Накачало час 2:33. Що з новими, що з старими клапанами. І от хто мені скаже, що може бути? Значить, не знаю, скільки стоїть, мабуть, гривень 500 комплект цих клапанів, прокладок. Ну, хай там прокладки треба було. Але чи треба було клапана, тепер вопрос. А, бляха, гарячий.
Прям гарячий. Ай, ще один момент. Може, я багато масла налив. Отак десь масло тут. Тут положено по пробочку. Може, із-за того. Зараз іще раз зроблю. Ну, це, мабуть, вже буде безполезне. Я думаю, ну, воно вже своє показало. Може, ще, думаю, опять так само десь піни трави під прокладки, як качав. Але ж все ж нове. Клапана нові, все нове. Ну, термоклапан, термодатчик, той, що там стоїть. Він, видать, слабий. Воно качало та почти 6 і виключилось, зараз 7. Зараз ще один експеримент, залью масла трохи. Так. І ще масло злив, воно в бутилці стоїть. Так само 2,34. Масло, кольця, клапана, поршень, поршньова. Що причина довгого накачування, непонятно. Але є одне але, не засікалось по-новому. Коли був він новий, я не засікав, скільки він качав там. Може, так само качав. Понимаєте? І може бути таке, що все вроде би в нормі. Просто що теплове в своє время воно як підгоріло, там же теж термопластина. І со временем вона просто прослабла. Тобто так як і клапана. Але дивіться, чи міняти клапана, чи доливати масло. Я зараз масло назад виллю. Нічого тут не сыграло, а маслом кашу не спортиш. От я масло виливаю назад, там грам, наверное, та, грам 200 теж є. Оце вище того, вище картинки трошки. І я думаю, хай він поки робить, поки робить. Одне, що тривожно, нема теплореле і може мотор накритися, сама обмотка. Ну, але вона тут вроде мідна. Побачимо, скільки проходить цей шланг. Отаке відео. Кому цікаво, ставте клас. Бо чого я так кажу, що в інтернеті не дуже багато інформації. Ну, така є, все вроде би розказують, але причину особо ніхто не покаже, того що оці клапана, отакі підкови, вони не ламаються, бо бува ламається плоскир, їх просто на 2-3 часті лама. Оці просто, я так розумію, прослабівають. Але дивіться, що старий, що тут новий стоїть, результат одинаковий. Трошки є там покращення по первим показникам. Але зараз, ну, зараз він мені треба для обробки машини. У мене є одна машина в ремонті. Я вам її завтра, може, і покажу даже. Всім миру, добра, бережіть рідних та близьких і до зустрічі на каналі в нових відео.